Під звуки повітряної тривоги школярі та вчителі Ланчинського ліцею імені Юрія Шкрумеляка переміщаються в укриття, яке знаходиться у підвалі храму Зіслання Святого Духа. Тут діти виконують українські пісні і розповідають історії. Так час минає швидше та не закрадається страх.
Ми дуже сильно розчаровуємося, коли відбувається повітряна тривога, адже пропадають уроки, ми не доучуємо матеріали і, звичайно ж, ми розуміємо, що наші ЗСУ зараз борються за нашу безпеку. Приходячи в укриття, ми сідаємо, для кожного класу є свої місця. Сідаємо і починаємо співати українські пісні. Просуваємо українську культуру та навчаємо молодь, наприклад, гімн України, або «Червона калина», або Степана Гігу, <laughs> хто які любить.
Ворожими ракетами українців не здолати, каже директорка ліцею Тетяна Декан. Діти підтримують одне одного та розуміють, якою ціною дається нам свобода.
Ми стараємося зацікавити. Ви сьогодні були свідками того, як під час повітряної тривоги для того, щоб відволікти дітей, для того, щоб налаштувати їх на позитив, вчитель музичного мистецтва бере баян в руки і співаємо ми пісні ті, які хочеться заспівати саме зараз. І тому я щиро дякую всім. І ви побачили, наскільки це вже злагоджено, бо це вже є системна робота, і це є розуміння того, наскільки важлива сама безпека. Бо найдорожче для людини – це її життя.
З початку повномасштабного вторгнення сотні тисяч дітей змушені переховуватись в укриттях, але вони знаходять собі розраду. Окрім того, підвальне приміщення церкви слугує ще й волонтерським центром для підтримки військових на фронті.
В укритті, якщо, дякувати Богу, нема тривоги, там працюють волонтерські організації, готують для наших воїнів всі ті смаколики, всяку допомогу з-за кордону. Наші ланчинські люди долучаються туди. І за це ми хочемо особливу подяку нашим волонтерам, які працюють під егідою отця Василя та отця Тараса, які постійно долучаються от саме грошима і різною допомогою.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія РАІ.